Що там? І так, друг, подруга, не знаю, хто там по ту сторону екрану. Можливо, здогадуюся, але не знаю точно. Дивись. Фішка в чому? Тобі, напевно, якщо ти зайшов на це відео, найближчим часом доведеться обирати свою майбутню професію. Чи робити будь-який інший тяжкий життєвий вибір. І я тобі скажу так. Зупинись, буквально зупинись, сядь над сраку рівно і прикинь собі варіанти. Якщо ти не можеш оприділитись з варіантами, то просто, типу, уяви, що ти працюєш на якійсь роботі п'ять років підряд, і що ти день в день повертаєшся з цієї роботи, в тебе настільки рутинне життя стало, ти не маєш часу на себе і на будь-що інше. Типа, з найбільш противних варіантів вибери собі один достойний, той, який для тебе найменш огидний. <laughs> Вибери то, що, типу, ви е, апріорі не то, що принесе тобі задоволення, бо будь-яка робота тебе з часом захарить. Вибери собі той варіант, який просто, типу, буде задовольняти, а, грошову потребу, поспілкуйся з реальними носіями цієї професії, або з людьми, які знають про цю професію, бо раніше зіштовхувались з нею. Витрати свій час на якусь мінімальну аналітику того, чи це взагалі буде вигідно. Ті, хто кажуть, що треба вибирати не, не по грошам, а по тому, наскільки воно тобі подобається. Вони, звичайно, праві, але тільки наполовину. Бо кожне твердження в цьому світі наполовину тільки правильне. І це твердження, що тільки наполовину правильне, теж тільки наполовину правильне. Слухай себе в цьому плані, бо працювати по цій професії чи не працювати, знову ж таки, вибір буде тільки твій в майбутньому. За тебе цього ніхто не вибере. І тільки ти зможеш потім жалітися тільки на себе, що типу ти вибрав це чи вибрала це. Тобі треба приділити собі і своєму життю трішки часу, щоб розібратись і оприділитися. Для цього виділи собі хоча б декілька днів окремо від всього, щоб просто перерити перелік доступних професій, так прикинути, подумати і поняти, що типу от з десяти тих, що доступні зараз, по яким можна хоч вже піти і вчитися, ти вибираєш, типу, по одному, виключаючи, от, типу, цей варіант мені не подобається, бо... І погнав, записав собі на листочку, чому тобі не подобається. Вибираєш наступний варіант. Це мені не подобається, бо... І так само, і по мінусам розписав. Розпиши всі мінуси, зваж тільки мінуси. Типу, оця робота, я не захочу по ній, наприклад, через три роки працювати. Бо я не хочу на ній вже <laughs> працювати. Типу, я дивлюсь на цю роботу і мені прям стає фу від неї. Я не хочу, мені не подобається. Відповідно, ти дивишся наступні варіанти. І так зі всім. Проходиш певний цикл сансари, колесо робить оборот, і після цього ти вже починаєш вибирати реальні варіанти, які в тебе найменш огидні. Я знаю, що я повторююсь, але це дуже важливо, тому послухай, будь ласка.
Фух, аж задихався. Тому, будь ласка, вибирай з розумом, зважи всі за, але тільки після того, як зважиш всі проти. Спочатку завжди мінуси. Не дивись з оптимізмом на роботу. Тому що робота — це те, що треба буде робити. Ти будеш витрачати свій час, своє життя, свої ресурси в обмін на гроші. І тобі, ну, типу, хоча б має бути не, е, вибачте за расизм, отвратительною та робота, яку ти вибереш. Типу, має бути щось, що для тебе буде, типу, норм. Просто норм. Вже будь-що інше, як хобі, ти собі зможеш вибрати, типу, прям улюблене заняття, яке просто не буде тобі прям в якихось колосальних розмірах, а може і буде приносити гроші. Обери для себе щось таке. Вибери це як хобі. А як основний заробіток, як основну роботу, як основний напрямок, ти вже знаєш, по якій системі треба вибирати. Давай, тримайся.